На Запоріжжі українські військові розбили російську бронегрупу, яка спробувала просунутись біля Приютного. Кадри показали бійці двісті двадцять восьмого окремого батальйону сто двадцять сьомої окремої бригади тероборони. Російське командування у бій відправили танки Т сімдесят два та бронетранспортери М Т Л Б з двоногою мерзотою на борту. Тут ми бачимо, як окупанти почали отримувати пекельні подарунки від українських військових. Після чого частина кремлівської піхоти швиденько побігла назад.
Потому что русские сразу бегут в военкомат.
В ході бою вдалося модернізувати до стадії мотлох два танки Т сімдесят два та два бронетранспортери М Т Л Б з шести одиниць техніки, яку росіяни відправили на штурм. Потім українські ударні пташки почали перетворювати на одну єдину субстанцію залишену ворожу техніку та двоногу мерзоту Путіна.
Просто он, видимо, подлетел там.
Усі пекельні подарунки доставлені вчасно та без попередження. Скарг від отримувачів не надходило.